Темний силует замку Карак височіє над безлюдною пусткою. Глибоко під його стінами, у старезному лабіринті, шість героїв дають бій нескінченним ордам чудовиськ. І саме одним із цих героїв зможе стати будь-хто із вас завдяки настільній грі «Таємниці замку Карак» у локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Таємниці замку Карак» – це пригодницька рольова гра, яка розрахована на компанію від 2 до 5 гравців. У цій грі учасники стають героями, що відправляються на дослідження таємничого підземелля замку Карак. Блукаючи лабіринтами, герої будуть відкривати все більше нових залів, у яких з легкістю можна знайти цілющі фонтани, дорогоцінні скарби, або ж там може причаїтись химерне чудовисько, бій з яким стане для вас неминучим. Але й зможе принести багато корисного спорядження або ж ключів, за допомогою яких ви зможете забирати багатства, які відразу після перемоги над страхітливим драконом зможуть принести вам перемогу у грі. На початку гри кожен з гравців отримує планшет інвентарю та 5 жетонів здоров'я, які треба покласти на цей планшет. Далі гравці обирають собі героя і отримують відповідну карту, яку необхідно викласти на планшет, а також фігурку героя. Кожен герой володіє унікальними вміннями, тож обирайте обачливо свого головного помічника у грі. Далі викладіть початкову плитку підземелля на центр стола, а решту плиток перетасуйте і покладіть стосами до лілиць у межах досяжності гравців. Кожен гравець ставить свою фігурку героя на початкову плитку. Також створіть запас жетонів чудовиськ і закритих скринь, поклавши їх у мішечок. Наприкінці підготовки визначте першого гравця по черзі, кинувши кубики. Той, у кого буде більший результат, і стає першим гравцем. Уся партія у таємниці замку Карак триває до моменту, поки комусь з гравців не вдасться перемогти найсильніше чудовисько – дракона. І той гравець, у якого на цей момент буде більше скарбів, і стане переможцем. Під час гри гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і рухаючись за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець має тільки одну дію – переміщення, і він може просунутися на відстань до 4 плиток. Проте під час цих переміщень може статися декілька різних ситуацій. Якщо при переміщенні герой заходить до нерозвіданої зони, ви повинні взяти одну плитку підземелля і приєднати її до плитки, з якої йдете, а після перемістити свого героя на нову плитку. Нова плитка повинна утворювати безперервний прохід до плитки, з якої прийшов герой. Усі інші шляхи можуть бути глухими кутами.
Якщо ви дістали коридор, то нічого особливого не відбувається, і ви можете переміщувати свого героя далі. Якщо ж на новій плитці є брама-телепорт і у підземеллі є інші брами-телепорти, тоді ви можете переміщувати між ними свого героя, витрачаючи на це одне переміщення. Якщо на новій плитці є цілющий фонтан, ви можете закінчити там свій хід, втративши всі позосталі переміщення, щоб повністю вилікувати свого героя і скинути прокляття, або не зупинятись і продовжувати переміщення. Проте, якщо на новій плитці зала, то ви повинні взяти один випадковий жетон з мішечка, і якщо це жетон скарбу, то покласти його на нову плитку. І можете продовжувати дослідження. Проте, якщо у вас є ключ в інвентарі, то ви можете скинути цей ключ, щоб забрати скарб і викласти його на свій планшет. У цьому разі хід гравця завершується. Якщо, відкривши залу, ви дістали жетон чудовиська, ви повинні покласти його на плитку і стати до бою. На кожному чудовиську є показник сили, який вам треба перевершити, щоб перемогти його. Під час бою з чудовиськом ви кидаєте обидва кубики і до результату кидка додаєте значення сили з вашого спорядження. Додатково, якщо у вас є заклинання чарівного розряду, ви можете скинути будь-яку їх кількість, щоб додати по одиниці до вашої загальної суми. Якщо під час бою ваша загальна сила дорівнює силі чудовиська, ніхто не перемагає. Чудовисько залишається на плитці, де його знайшли, а герой повинен повернутися на плитку, звідки прийшов, і завершити свій хід. Якщо ж ваша загальна сила більша за силу чудовиська, то ваш герой його подолав. Переверніть жетон чудовиська, отримайте його спорядження і покладіть його на свій планшет інвентарю. Усього в інвентарі героя є 6 комірок: 2 для зброї, 3 для заклинань і 1 для ключа. Ніколи не можна класти спорядження не у відповідні комірки. Якщо стається так, що ви отримали нове спорядження, а усі комірки зайняті, то ви можете скинути щось із наявного спорядження і покласти відповідний жетон на плитку, де стоїть ваш герой. У грі є три типи зброї – це кинджали, меч і сокира із різним показником сили, два типи заклинань, чарівний розряд та портал зцілення, а також спорядження ключ. Повертаючись до бою, якщо ваша загальна сила менша за силу чудовиська, ви зазнаєте поразки. Переверніть один жетон здоров'я у своєму інвентарі черепом догори та поверніть свого героя на плитку, звідки той прийшов, і завершіть свій хід. Чудовисько залишається на плитці, де його знайшли. До речі, якщо таким чином ви переміщуєтесь на плитку з цілющим фонтаном, ви відразу повністю поповнюєте своє здоров'я і скидаєте прокляття, якщо воно є, адже саме на цій плитці ви і завершили свій хід. Однак, якщо стається так, що, зазнаючи поразки в бою з чудовиськом, ви перевертаєте останній жетон здоров'я черепом догори, ваш герой непритомніє. У такому разі ви пропускаєте свій наступний хід і відновлюєте одне очко здоров'я. А після у наступний хід ви можете продовжити гру.
Також у свій хід, виконуючи переміщення, ви можете проходити через вже розвідані зони, проте, звісно, вони мають бути з'єднані між собою. Але проходити крізь стіни заборонено. Проте, якщо переміщуючись, ви заходите в залу, де є чудовисько, ви відразу зупиняєтесь і стаєте до бою. Якщо ви хочете забрати спорядження, що лежить на плитці, ви повинні завершити хід на цій плитці і розмістити спорядження в інвентарі. Якщо на плитці є скриня, то скиньте ключ і викладіть скарб на свій планшет, і відразу завершіть свій хід. Якщо ви вилікувалися в цілющому фонтані, ви повинні завершити хід на цій плитці, навіть якщо в такому разі ви виконуєте менше ніж 4 переміщення. Тож давайте підсумуємо. Хід гравця завершується, якщо гравець виконав 4 переміщення, якщо герой відімкнув скриню і здобув скарб, якщо герой підібрав спорядження, якщо герой вилікувався в цілющому фонтані або після бою з чудовиськом, незалежно від результату. Після завершення хід передається наступному гравцю, який виконує свої переміщення. І таким чином гравці виконують ходи, доки одному з гравців не вдасться зустріти дракона у підземеллі і перемогти його. Цей гравець отримує винагороду скарб дракона, викладаючи її на свій планшет, і після цього гра завершується, і гравці рахують зароблені очки. Звичайні скарби на планшеті гравця приносять по одному очку, а рубін дракона дає 1,5 очка. Той гравець, що має найбільшу суму переможних очок, і стає переможцем у грі. Що ж, наразі ми з вами розглянули загальні правила гри Таємниці замку Карак. Але хотілося б детальніше зупинитись на заклинаннях, властивостях героїв, а також проклятті, яке можна отримати під час гри. Тож, виконуючи свій хід, якщо у вашому інвентарі є заклинання порталу зцілення, ви можете скинути його, щоб застосувати його ефект до будь-якого героя. Цей герой мусить пересунутись до будь-якого розвіданого цілющого фонтана та зцілити всі свої рани, як і скинути наявне прокляття. Якщо це інший герой, противник сам обирає, куди саме перемістити героя. Заклинання не витрачає переміщення героя і не спричиняє завершення ходу, тож якщо ви застосували заклинання на себе, ви можете далі продовжувати переміщення. Щодо героїв, то кожен із них володіє двома унікальними здібностями, які гравці можуть використовувати у відповідний момент свого ходу. Наприклад, маг Аргент має магічну майстерність, яка дозволяє йому під час бою, використовуючи заклинання чарівний розряд, не скидати його, чи властивість астральний перехід, що дає змогу магу проходити крізь стіни. Або, наприклад, воїн Горан, який має подвійну атаку і під час будь-якого поєдинку може перекинути кубики, якщо результат першого кидка його не влаштовує. А також він має властивість переродження. Тож, втративши останнє очко здоров'я, воїн не знепритомніє, наче якийсь слабак, а натомість телепортується на будь-яку плитку з цілющим фонтаном, де повністю відновить здоров'я. Проте його хід однаково завершиться.
Більш детально з усіма властивостями героїв ви зможете ознайомитись в буклеті правил. Наостанок поговоримо про прокляття. Коли під час свого ходу гравцю вдається подолати мумію, тоді цей гравець бере жетон прокляття замку Карак, де б він не лежав, навіть на планшеті гравця, а після обирає будь-якого іншого гравця, якому і викладає це прокляття на планшет. Відтепер цього героя вважають проклятим, і він не може застосовувати властивості свого персонажа. Наприклад, проклятий маг не зможе проходити крізь стіни, а воїн перекидувати куби під час бою. Коли гравець позбувається цього жетону або передаючи його іншому гравцю завдяки перемозі над мумією, або скидаючи жетон, завершивши хід на плитці з цілющим фонтаном, цей гравець знову може використовувати здібності свого героя. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Таємниці замку Карак» від видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!